Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Ой, ще й питання не встигла промовити, а вже щось воно там вискакує. Але ж воно не відкрилось, тож це просто слизька колода. Тож, починаємо. Зазвичай з особистого життя дивимось сьогодні на завтрашній день, щоб у вас був час щось там обміркувати, якось підготуватись. Тож, до чого готуватись у вашому особистому житті? Давайте дивитись. Дивіться, як так гарно починалось. Так, ну дивіться, тут буде певна інформація, через яку вам треба буде обирати. Таке, знаєте, от навіть хвилюватись будете. Це може бути зіткнення з складнощами характеру людини, коли ви щось не готові були почути від людини, або не готові були до якогось вчинку людини. Можете розхвилюватись. Це може бути ситуація для, ну, в тих, у кого є дітки, щось не дуже вам сподобається про навчання дитини. Ви зрозумієте, що дитина в чимсь вона, ну, не дотягує, треба допомагати дитині. Ну, от для кожного з вас, для кожної з вас це буде якось по-своєму, але просто зверніть увагу, що вам в будь-якому разі треба буде, знаєте, як робити вибір серед чимсь і чимсь, в якійсь ситуації, коли що для вас важливіше. Ну, наприклад, якщо про дитину, то що для вас важливіше? Наприклад, прийти додому і, ну, там, готувати їсти, наприклад, або швиденько щось там хай булькає на плиті, а ви з дитиною щось по уроках робите. Ну, просто от не відволікаючись від дитини, щось там швиденько зробили і допомагаєте дитині. Тобто обрати дуже смачна вечеря і з багатьма стравами, чи одненька якась страва і допомога дитині, і розібралась в якійсь там незрозумілій для дитини ситуації. Це мій приклад, це просто, щоб ви розуміли, як це може бути у вас. Ну, у вас все одно буде якось по-своєму.
Давайте дивитись, сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Ну, звісно, кому це цікаво. Так, до змін готуйтесь, і швидкі будуть зміни, і взагалі-то, ой, ну все б воно класно, але ж у нас тут диявол на дні колоди. І дивіться, це просто от про якусь маніпуляцію. Це просто буде людина щось там, чи ви, може і ви так будете вчиняти з людиною. Це ж всі ж так можуть насправді. Швидко треба буде десь їхати, швидко треба буде на щось реагувати. Це, наприклад, може бути для когось з вас якийсь новий вчинок, якась нова поведінка в людині. І, ну, наприклад, якась навіть від когось агресія. Тобто зверніть увагу на зміни у ваших відносинах, бо такі зміни будуть мати наслідки на подальше. Це не буде в межах одного дня. Це буде якось так, знаєте, як початок чогось такого, що вам навіть складно буде потім сприймати. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ой, тут вивчати щось треба буде. Тут такі знання потрібні, тут розібратись, тут не приймайте швидких рішень в цей день. Це, знаєте, як спочатку наповніться інформацією, а потім тільки приймайте рішення. Тут треба просто, от знаєте, як всі знання світу зібрати докупи, щоб розібратись в тому, що там треба вам розгледіти. Це можуть бути якісь там, знаєте, от ситуації, коли між вами і кимсь, або це хтось підкине ситуацію, а ви будете розглядати, ви будете як людина, яка вміє розібратись. Будьте уважні і будьте ще й інтуїтивно налаштовані в цей день. Це буде дуже для вас важливо і буде дуже в допомогу вам. Ну, насправді, ситуація, в якій ви можете зробити якісь такі висновки, коли ви для себе будете навіть казати, щось мені ця робота вже не теє, щось я іншу вже хочу. Може бути і таке. Але все одно бажаю вам, щоб все було так, як краще за все для вас.
Так, і давайте дивитись, що вам важливо прийняти в цей день. Тут буде якась допомога, король кубків показаний. Але дивіться як, допомога про захист, допомога інформаційна, допомога від людини, ну, вона будь-яким ресурсом вам може надаватись, ця допомога. Для когось просто інформація, і вам вже легше, ви вже знаєте, в який бік рухатись. Для когось це буде щось там матеріальне, ну, там їжа, гроші, будь-що. І це буде не просто в межах цього дня, це буде навіть більше. Ну, це буде, знаєте, для когось навіть на роки ця допомога буде мати значення. Ну, наприклад, якщо це інформація, то ви ж її можете користуватись, ну, коли вам це треба. Це ж може людина чогось навчити, наприклад. Щось вам таке підказати, що вам воно, ну, аж занадто корисним буде. Приймайте. Приймайте, як є, будьте вдячні людині, і хай воно для вас буде корисним. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Угу. Дивіться, вам може бути складно врівноважити якусь ситуацію от з вашого життя. Навіть це, як, знаєте, ви повертаєтесь до чогось час від часу, бо воно у вас не врівноважене. Бо ви не проробили цю ситуацію, вам її треба знов і знов переживати. Будьте уважні і зосереджені, і будьте справедливі і до себе, і до оточуючих в цей день. Це щось, що вам важко дається. От просто важко, ну просто ситуація така. Нібито ви з нею працюєте, нібито ви з цією ситуацією не раз стикались, або, наприклад, з людиною вже не раз стикались, і все ж таки не можете, от кожного разу вас так на емоції викидає ця людина, ця ситуація. Проробіть це, бо воно буде повертатись до вас знов і знов. Це, знаєте, як про таких людей, наприклад, які вас ну, так, виштовхують з вашої зони комфорту. Кажуть, що це янголи вашого росту. Ви повинні ну, стати, скажімо, старшими в цій ситуації, ви повинні мудрішати в цій ситуації, ви повинні вчитись сприймати спокійніше щось. Тобто людина не просто так така вередує з вами там якось, бо вас це чіпляє, бо ви не вмієте владнати з собою, з ситуацією, з людиною. Це просто от вам треба проробити. Відмовляйтесь від знов і знов повертання. От як відчуваєте, що це вже колись в мене було в житті. Ця ситуація мене вже колись там виштовхувала з зони комфорту, то проробіть її таким чином, щоб вона більше до вас не поверталась. Або якщо з'являється, наприклад, якщо це пов'язано з якоюсь людиною, якщо людина з'являється наступного разу, щоб воно вас вже не смикало, щоб ви не дратувались, щоб ви вже більш спокійніше сприймали і людину, і те, що каже людина, і взагалі просто і себе в цій ситуації. Починайте взагалі з себе завжди, в будь-якій ситуації. Чого вам не уникнути в цей день? Чого вам не уникнути в цей день? Ну, пам'ятаєте ж, да, з чого починали? Старший аркан закохані, це там, де треба обирати щось. Почуттями обирайте, от як відчуваєте, так і обирайте. І хай у вас буде вся інформація на руках, щоб ви могли обирати так, як слід. Щоб не наосліп обирати, а щоб знаючи, з чого ви обираєте. Бо тут ситуація, в якій, знаєте, воно для кожного з вас будь-як, ну, як би воно там не було, якось по-своєму буде, але це болюча буде ситуація. В будь-якому випадку воно вас буде внутрішньо чіпляти. І ситуація, в якій, знаєте, от буде якась, ну, вона підла буде, вона така неприємна буде, і така, знаєте, що вас це навіть зупинить, ви не будете розуміти, а що далі? Що мені далі робити? От я розумію, людина встрикнула мені ножа в спину, і що мені далі? От вам тут і треба замислитись, що ви повинні обрати далі, як ви далі дієте.
Не уникнути такої ситуації вам. Це те, що вас нажахає, налякає, це те, що може в когось з вас навіть панічну атаку включати. Але ж будьте зосереджені. Просто от видихайте, задавайте собі питання, відповідайте на ці питання і шукайте інформацію, якщо вам її не вистачає, з кимсь спілкуйтесь. Але ж не залишайтесь в цій ситуації, обирайте діяти далі і змінювати цю ситуацію. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Так, у когось шлях до змін заради захисту. Комусь все ж таки треба змінювати локацію, щоб більш захищеними себе відчувати. Для когось це просто от зміни, які дають вам захист. Отут просто, ну, я не знаю, як вам то пояснити, але ж вмійте почути свою інформацію. Ви щось робите, ви робите певні дії. І ці певні дії змінюють простір навколо вас таким чином, що ви після своїх дій ви вже маєте захист. Може, хтось там звертається, наприклад, до сил якихось, може, хтось просто отримує якусь допомогу від, ну, якихось там конкретних людей. Але ж ситуація, знаєте, яка вас веде не просто до захисту, а навіть до чогось такого омріяного, коли ви себе будете почувати легше. З вами залишається досвід, ви знаєте, що, як далі вам робити, бо ви ж вже прожили певну ситуацію, ви вже обізнані. І тут навіть, знаєте, для когось як навіть момент слави буде. Тобто ви потім будете людиною, яка зможе навчати тому, як проживати ось такі моменти. Дуже сильний показали нам день, дуже такий енергетично, дуже міцний, дуже. І день, який вас змінить. От просто ви будете інакше себе почувати, інакше світ сприймати. Хтось з вас вже в цей день буде собі казати, я змінився чи змінилась. Хтось з вас буде розуміти, ну, трошечки згодом, що ситуація цього дня вас змінила. Що ви були однією людиною, а тепер ви, ну, це не в поганий бік, а це просто ви сильнішими стали. Ну, станете. Все, на цьому дякую. День моща, отакий день. Беріть від цього дня якомога більше. Намагайтесь зробити якомога більше, бо сила селенна вам буде надана в цей день. Користуйтесь її. На цьому всім дуже дякую. Всім вам бажаю прожити день максимально гарно і так, як буде краще за все для вас. І бережіть себе, будьте уважні і до себе, і до своїх рідних, близьких, і до свого оточення. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!